CHOICE – глобал бренд, відомий в усьому світі. Твій lifestyle – бути здоровим і активним. CHOICE створює натуральну продукцію, якою користується сам, яку легко рекомендує іншим, спираючись на власний досвід. Тактильність брендів – це сила емоційних зв'язків між CHOICE та споживачем. Це свіжий погляд брендів на те, що сьогодні дійсно важливе. CHOICE пишається, що українці створюють найнеобхідніше для кожного, найкраще для прийдешніх поколінь. Сьогодні кожен українець – це супергерой.
Я дуже вдячний всім нашим партнерам, які приймали участь в тому, щоб ми зібрали необхідну суму. Будемо продовжувати збирати кошти на ЗСУ, поки не буде перемоги.
CHOICE Ukraine – дескриптор нового покоління бренду, в якому розкривається українське ДНК найхоробрішої та найсильнішої нації у світі. CHOICE Ukraine Community – спільнота, де об'єднуються прихильники брендів CHOICE і партнери, які обрали гнучку бізнес-модель українського мережевого маркетингу. Бути партнером CHOICE Ukraine – це бути свідомим у своєму виборі, відповідальним перед собою за своє здоров'я та здоров'я близьких людей, транслювати енергію, гармонію, свободу, розвиток. Це не просто бізнес чи робота, це стиль життя, який приносить задоволення і відкриває можливості необмеженого прибутку. Понад 18 років CHOICE довіряють мільйони.